Вправа дев'ятсот два. Зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус одна друга а в квадраті b, що множиться на два а б у сьомій степені. Використаємо переставну і сполучну властивість множення. Тобто ми можемо записати це як мінус одна друга, що множиться на два, зведемо коефіцієнти, що множиться. Потім а у квадраті помножимо на а, так, і помножити, і b помножимо на b у сьомій степені. І це дорівнює. Ну що ж, одну другу, якщо ми помножимо на два, то два у нас скорочується, вийде мінус один. То ми пишемо мінус один, що множиться. Далі а у квадраті помножити на а, це буде а в степені два плюс один, це буде а у третій степені, що множиться. B помножити на b у сьомій, це b у першій помножити на b в сьомій, b в степені один плюс сім, це буде b у восьмій степені. Ну і мінус один не пишуть, а пишуть просто мінус, залишиться а у третій, b у восьмій. Є? Ну що ж, а зараз потрібно вказати його коефіцієнт і степінь. Ну, давайте скорочено першу літеру будемо писати. К коефіцієнт у нас попереду це число мінус один. Так. А далі степінь. Це у нас буде три плюс вісім, це одинадцять. Є. Переходимо до другого завдання. три ем помножити на мінус два ем у квадраті помножити на п'ять ем у сьомій. Ну що ж, групуємо тоді множники попереду. Це буде три, що множиться на мінус два, що множиться на п'ять. Так. І помножити. Далі m у нас є, що множиться на m у квадраті, що множиться на m у сьомій степені. І це дорівнює. Ну що ж, коефіцієнт попереду. Мінус два помножити на п'ять, це буде, ну, мінус один множник там є від'ємний, пишемо мінус. два на п'ять – десять, і помножити на три це буде тридцять. Тобто пишемо мінус тридцять. M це m у першій, множимо на m у другій, множимо на m у сьомій. Це буде m у степені. один плюс два плюс сім, це буде m у десятій степені. Є? Ну що ж, ми записали, звели одночлен стандарт, до стандартного вигляду звели. Записуємо, що k коефіцієнт це число попереду у нас мінус тридцять.
Так. Ну, а степінь це у нас десята степінь. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус сім а пе в квадраті, що множиться на нуль цілих одну десяту а в квадраті p в дев'ятій. Групуємо тоді числа. Спочатку мінус сім, що множиться на нуль цілих одну десяту. Множимо потім а множники, а множимо на а в квадраті, і множимо на p в квадраті, і множимо на p в дев'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, мінус сім помножити на нуль цілих одну десяту вийде мінус нуль цілих сім десятих. Далі а помножити на а в квадраті, це буде а у третій. Далі p в другій помножити на p у дев'ятій, це буде p у степені два плюс дев'ять, це буде одинадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що коефіцієнт у нас мінус нуль цілих сім десятих, а степінь цього одночлена це три плюс одинадцять, бо а в третій, p в одинадцятій, це буде чотирнадцята степінь. Є? Переходимо до четвертого завдання. одна ціла одна восьма m у квадраті, що множиться на вісім дев'ятих ем це у квадраті. Групуємо тоді множники. одна ціла одна восьма. То один помножити на вісім це вісім, плюс один це дев'ять, тобто це буде дев'ять восьмих, що множиться на вісім дев'ятих. Потім групуємо множники з m, то буде m у квадраті, що множиться на m. Ну і ще помножити залишиться на c у квадраті, це дорівнює. дев'ять восьмих помножити на вісім дев'ятих, це добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці. То ми записуємо, що добуток у нас одиниця, що множиться. Далі m у квадраті помножити на m, це буде m в степені два плюс один, це буде третя степінь. Ну і що множиться на c у квадраті. Одиницю множник попереду не пишуть, то записують просто m у третій, c у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо, що коефіцієнт цього одночлена у нас одиниця, просто її не пишуть. Коефіцієнт одиниця, ну а степінь цього одночлена три плюс два, це буде п'ять. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус а помножити на мінус b, помножити на мінус c і помножити на мінус п'ять d. Ну що ж, там де мінус, там у нас мінус одиниці. То ми групуємо тоді множники. З першого буде мінус один. Так. Що множиться? З другого буде також, там де b, також мінус один. З третього мінус один, бо там є біля c мінус одиниця, просто її не пишуть. Ну і з останнього буде мінус п'ять. Так, помножити. Ну і залишиться а помножити на b.
помножити на С і помножити на D. І це дорівнює. Мінус один на мінус один це буде плюс один, її не пишуть. Мінус один помножити на мінус п'ять це буде плюс п'ять. Тобто ми записуємо, що добутку отримаємо п'ять А, Б, С, Д. Є. Записуємо, що коефіцієнт, число попереду у нас число п'ять, а степінь. Тут у нас А в першій, Б в першій, С в першій і Д в першій. Тобто всього чотири одиниці, то пишемо, що коефіцієнт у нас число, степінь у нас число чотири. Так, переходимо до шостого завдання. P в дев'ятій на мінус два а в квадраті, на мінус п'ять пі в сьомій і на а в восьмій. Ну що ж, групуємо множники попереду, то вийде, що мінус два множиться на мінус п'ять. Так, потім з а групуємо, то буде а у квадраті, що множиться на а в восьмій. Ну і залишиться p в дев'ятій, що множиться на p в сьомій. І це дорівнює. Мінус два помножити на мінус п'ять це буде плюс десять. Просто пишемо десять. А в другій на а в восьмій це буде а в десятій. І p в дев'ятій на p в сьомій, p в степені дев'ять плюс сім це буде p у шістнадцятій. Є. Записуємо, що коефіцієнт, число попереду у нас десять, є, а степінь цього одночлена а в десятій і p в шістнадцятій разом буде десять плюс шістнадцять, двадцять шоста степінь. Записуємо відповідь. Ну що ж, зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. В першому завданні до стандартного вигляду ми звели, це буде мінус а у третій, b у восьмій. Так, коефіцієнт у нас мінус один, а степінь одинадцята. В другому завданні у нас вийшло мінус тридцять m у десятій. Коефіцієнт у нас мінус тридцять, а степінь десять. Є. Переходимо до третього завдання. Ми отримали мінус нуль цілих сім десятих а в третій, p в одинадцятій. Коефіцієнт у нас мінус нуль цілих сім десятих, а степінь у нас чотирнадцята. В четвертому завданні записуємо m у третій, c у другій. Коефіцієнт у нас число один, а степінь у нас п'ята. Є? П'яте завдання. Ми отримали п'ять А, Б, С, Д. Коефіцієнт у нас число п'ять, а степінь у нас четверта.
Є. Ну і останнє шосте. Ми отримали десять а у десятій, P у шістнадцятій. Коефіцієнт у нас число десять, а степень у нас двадцять шість. Є.